Усім привіт! Ви на каналі Християнське консультування. Це подкаст «Міф чи реальність» і мене звати Марта.
Мене звати Ярослав.
Сьогодні ми поговоримо про травму. Останні три роки в Україні люди постійно переживають травматичні події. І це відображається на кожному дуже по-різному. Моє запитання відразу. Чи всі українці травмовані?
Ти знаєш, якщо простими словами, я думаю, що так. Дослідження говорять про те, що дев'яносто відсотків українців, вони або зіткнулися, або вже зіткнуться, але швидше за все вже зіткнулися і мають певні, хоча б один із симптомів різних розладів, які стосуються ментального здоров'я. Це перша річ. Друга річ, дослідження показує, що від сорока до п'ятдесяти відсотків українців потребують чи будуть потребувати професійну психологічну допомогу внаслідок війни. І ще одна статистика, дуже така е, показова, це те, що у двадцять другому році, так, коли почалось повномасштабне вторгнення, українці е, дуже, дуже сильно збільшився попит на антидепресанти, е, тобто це такі заспокоюючі седативні засоби, а українці щомісяця тратять за час оце повномасштабного вторгнення, тратять приблизно триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят мільйонів гривень на нерецептурні заспокійливі засоби. Валеріанка, біфрен, гліцисет. Так? Тобто, про що це говорить? Про те, що ми травмовані.
Що таке тоді травма?
Травма, якщо простий такий науковий термін, це подія, будь-яка подія, яка стається з нами, і вона перенавантажує, вона виходить за межі нормального людського досвіду і перенавантажує нашу здатність нормально сприймати життя. Ще простішими словами, наше тіло має рани, коли травмується, то психологічна травма – це рана нашої душі. Знову ж таки, яка виникла у наслідок того, що відбулося щось у житті людини, що вийшло за межі нормального людського досвіду. Ці рани, вони, ми кажемо, душі, серця, вони можуть бути глибокі, дуже глибокі, ті, які ми зауважуємо чи не зауважуємо, звертаємо увагу чи не звертаємо, але вони відкладаються, вони є, і якщо говорити навіть з наукової точки зору, у людини є три, три форми пам'яті. Так? Одна із них семантична пам'ять, це наші факти, там про наше життя, там, тебе звати Марта, це факт. Я це пам'ятаю. Да? Це, це звичайна форма семантичної пам'яті. Є підсвідома пам'ять. Е, така, коли ми говоримо, що там, от я сідаю за руль, за кермо автомобіля, я їду. Підсвідомо я знаю, як це робити, тому що я навчився. Це така пам'ять, коли ми от на велосипед сідаю і їду, так? Мене треба з нуля вчити. І є а, останній вид пам'яті, така, ми говоримо, епізодична пам'ять. Вона десь на підсвідомому рівні за, з, відбувається щось. І ось травми якраз, вони відкладаються на оцій третій формі пам'яті. Ми навіть можемо вже забути подію, яка трапилась, або не, давно не пам'ятати, але при тому вона на нас постійно впливає. Ось, якщо коротко, що таке травма?
Я би хотіла, щоб ми більше подивилися на сам термін, на психологічну травму. Коли виник цей термін взагалі? Чи, можливо, він завжди існував?
Дуже цікаво, бачите, гарне питання сказала, чи, можливо, він завжди існував. А якщо подивитися на визначення психологічної травми, рани душі чи рани серця, так, то цей термін почав досліджуватися відносно недавно. У дев'ятнадцятому столітті був такий французький один вчений, його прізвище було, здається, Шарко, а не пам'ятаю ім'я. І ось він досліджував жінок, які проявляли ну, таку поведінку або симптоми дуже м, такі складні, так, це назвали рання там істерія, але а, він досліджував, що з ними відбувається. Оце був такий перший момент, коли почали досліджувати психологічну травму. До цього дослідження підключився нам всім відомий Фройд. Але він пізніше, вже в двадцятому столітті. Але як наслідок ем, він виявив і навіть зробив певне таке ствердження, заяву, що ті жінки, які переживали ці такі складні реакції, симптоми, вони всі зазнали сексуального насилля в дитячому віці чи у віці. І коли він зробив цю заяву, на нього з'явився дуже шалений тиск. Це Європа, двадцяте століття, з такого аристократичного боку, і він за два чи три тижні відмовився від своєї заяви, сказав, що вся ця істерія в жінок, тому що вони жінки, тому що вони там щось понапридумували собі. І фактично в цей момент він похоронив всю оце там десятиріччями дослідження історії травми. Він побоявся. Ці багато з тих людей, вони спонсорували його, ну, дослідження як психолога, і фактично там і похоронилося оце дослідження психологічної травми. Пройшло багато, ну не так багато, але трошки часу. Перша світова війна. Військові почали видавати дуже схожі симптоми під час війни. Спочатку це спирали на те, що там вони були, мали контузію внаслідок вибухів. Потім зрозуміли, не всі, хто переживали вибухи, проявляли ті самі емоції, ті самі реакції. І дуже дивно, максимально дивно, але якби суспільство було не готове, тому що на той час таку чоловічу мужність, вони якби ну, прославлялися, так, героїзм. І тут чоловіки проявляють такі різні реакції внаслідок війни. І цей процес почали приховувати. Більше того, був один англійський е- лікар, який почав лікувати військових дуже-дуже негуманними методами. Він почав принижувати їх, він почав застрашувати їх, він почав е- проявляти певне насилля по відношенню до тих хворих військових, е- вплоть до того, що їх били електричним струмом. І казали, що ці симптоми ми виженемо в такий спосіб. Вернемо мужиків в відчуття там чоловіка. Ось. Але з часом вони почали розуміти, що це не працює. Оці симптоми, вони проявляються далі. І... Але закінчилась Перша світова війна. Вона тривала чотири роки, вона закінчилась, і знову цю тему забули.
Знову ж таки, вгадай, коли її, скажімо, до неї повернулися. Під час Другої, під час Другої світової війни, тому що військові знов вони переживали ті ж проблеми.
Тож Другої світової, так?
Це була психологічна травма внаслідок бойових дій, бачення смерті товаришів, каліцтва людей на війні, всього іншого. Ці всі жахи війни, вони почали повертатися. Знову питання почалось, почалось, скажімо так, до дослідження йти, так? І фактично вже з'являлися люди, вчені, психологи, психіатри, які почали проводити певні дослідження, лікувати, ну, шукати правильні методи, створювати певні терапевтичні групи. І процес знов пішов, в хорошу сторону пішов. Але як тільки закінчилась Друга світова війна, знов цей термін, ну, якби дослідження цього терміну якось призабули. До моменту війни у В'єтнамі, де самі ж ветерани війни почали піднімати це запитання і фактично воскресили ось цей процес дослідження психологічної травми. Пізніше, у вісімдесятих роках жінки почали піднімати питання насилля в, в, в сім'ях і побічних ефектів від цього всього. А ось і фактично на сьогоднішній день ми маємо два уроки. Перший, ми маємо визначення все ж таки, що таке психологічна травма. Ось, а другий урок – це те, що дуже легко можна забути ті речі, які досліджувалися, коли з'яв... якби зникає якась, якийсь чинник, от як от війна закінчилась, давайте забудемо за цю тему. Тому фактично на сьогоднішній день це науковий термін, він пройшов, ну, складну історію до сьогоднішнього визначення.
Дуже складно.
Дуже складну.
Давай намалюємо більш чіткий портрет людини, яка пережила, власне, психологічну травму. Які емоційні реакції виникають у людини, яка от, власне, пережила ці травматичні події?
Давай ми попробуємо говорити навіть не в контексті там когось через там історію, про яку ми сьогодні згадували. Давай подивимось на простого українця, який три роки е, уже живе у, е, скажімо, повномасштабному вторгненні. Наша нова реальність, яка була, виходила за межі нормального життя, вже зараз ми вже живемо якби ніби як це звичне життя, але воно не є звичне, воно впливає. І багато чинників, так, ми чуємо постійні новини складні, ми бачимо, в когось родичі померли, в когось дуже близькі люди померли, ми бачимо повітряні тривоги, вибухи, ракети, все-все-все інше, воно все впливає. Простими словами, навіть те, що ми вже звикли з тим жити, воно дуже впливає, бо ми просто люди. І ам, є декілька речей. А, ти сказала, емоційні речі, так? Людина може відчувати е, в своїх емоціях різні речі, які їй були до цього не властиві. Злість, гнів, швидке роздратування, Коли вона дратується на будь-які обставини, на будь-які, на людей навколо, або вона ж навпаки таку, знаєш, апатію до всього і до всіх. І людина розуміє, це мені було не властиво, але щось зі мною є. Так? Це, це одна із речей, там, емоційна, та? Або постійна тривога. Знаєш, скільки людей зараз живуть із таким тривожним розладом постійної такої тривожності. Вони раніше вони такими не були. І вони прямо кажуть, ну я ж не був такий. А це одна сфера, емоційна. Є розумова сфера, так? Ми можемо ставати, нам складніше стає думати. Нам в нашому розумі постійно повторяються якісь картинки, якісь події, можливо, якоїсь травматичної певної події, яка сталася. А нам стає складніше реагувати, тяжкі якісь такі реакції, на які... Ну, ми просто бачимо, що раніше ми швидко, зараз стає складніше. А фізично, фізично людина теж дуже сильно реагує. Хтось, знаєш, в когось з'являється апетит сильний, а в когось він навпаки пропадає. Хтось починає харчуватися, але воно нормально не травиться. А, там якісь такі симптоми, як відсутність сну, там, постійна втома, потовиділення. Тобто є фізичні певні реакції, і це наслідок так само. Ну і духовні, якщо ми говоримо про віруючих людей, тут насправді може бути досить великий такий капкан, давай так назвемо це слово. Да? Ось, коли людина от відчуває, що в її духовній сфері от раніше було краще, да, до цих всіх подій, от було файно, вона собі згадує ті події, вона Бога хотіла, вона стосунки з Богом хотіла, а зараз вона ні молитися не хоче, Біблію читати не хоче, вона вірить в те, що Бог від неї дуже далеко, вона не хоче, ну, абсолютно оце духовні практики, які вона мала, вони десь відійшли на задній план, і їй тяжко. Ну, і це накладається зверху, що, а тепер ще й додай до того всього, що Бог тепер проти мене. Та? І от, коротше, докупи, якщо все звести, то от одні з таких простих реакцій. І, можливо, те, що я говорю, для когось звучить зараз, знаєш, як дуже дивно. Та? Як ти таке говориш, що віруючих людей таке може бути? Так у всіх таке може бути, бо ми просто люди. Тому це такі дуже такі загальні симптоми, які можуть стосуватися кожного українця.
Щодо християн, люди, які зустрічаються з такими симптомами, там, не знаю, їхні стосунки не такі стабільні стали з Богом, бо їм важко, плюс там емоційно, вони можуть поставити собі діагноз нестача віри.
Угу.
Ми часто чуємо такий термін. От. Чи, по-перше, чи ти зустрічався з таким? Можливо, ти чув, можливо, ні. І що ж таке оця нестача віри? Чи це міф, чи реальність?
Так, ну так скажу, що у нас всіх є нестача віри, і Бог нас любить не по тому, яка у нас віра. І ми спасені навіть не по тому, що ми віримо, а по тому, що Бог дуже сильно благодатний і помер за нас. Якщо простими словами, у нас всіх нестача віри. Але я розумію, про що ти говориш.
Так.
І я думаю, що люди, які відчувають подібні симптоми, якщо вони особливо християни, вони думають, що, а можливо, у мене справді проблеми з вірою. А я би хотів задати перше запитання, а можливо, ви просто людина?
І переживаючи всі ці речі, ви відчуваєте на собі те, що, те, що стається. В сто другому псалмі Бог, написано, що Бог пам'ятає, що ми людина, а от ми, люди, забуваємо, що ми люди. Але так, я зустрічався з такими реакціями, і люди собі ставлять такий діагноз, або комусь ставлять такий діагноз. І, на жаль, це популярна штука.
Так. Ну і з цим буває досить складно боротися, коли ти християнин і ти намагаєшся зрозуміти, чи це зараз питання віри, чи щось інше. І найчастіше ми все-таки спираємося, що це от питання віри.
Та, чому? Бо це найпростіше. Ми всі звикли спрощувати. Спрощувати до такого рівня, що якщо щось сталося, це духовна сфера. Але якщо простими словами, ми взаємодіємо або живемо в різних сферах. Чотири можна назвати прості. Ми в попередньому подкасті про них чуть-чуть згадували. Духовна, соціальна, тобто взаємодія з іншими людьми, світоглядна сфера і фізична сфера, хоча їх може бути більше. Тому навіть якщо, давай допустимо, навіть якщо в людини справді є проблема з її вірою, то це тільки один із чотирьох цих сфер. А як стосовно інших сфер, так? І тому, я не знаю, мені здається, що нам, ми просто не маємо права дивитись на життя, знаєш, от таким спрощеним підходом. Все, що ми не розуміємо, спираємо на віру, все, що ми йде не так, ми теж спираємо на щось духовне, а коли все окей, ну то, ну то все окей, знаєш. Ми не можемо так дивитися. Тому для мене питання нестачі віри. Я би ментальні проблеми не спирав цю, цю сферу. А навіть якщо вони звідти і походять в чомусь, то це тільки одна з чотирьох сфер.
Так, потрібно відрізняти одне від іншого.
Не спрощувати.
Усі ми переживаємо чи великі, чи малі травми, у всіх вони різні, так?
Угу.
І навіть якщо сама травма в нас не фіксується, ми залишаємось все одно з наслідками травми, і в кожного це різний період часу ми з ними живемо.
Угу.
Хтось менше часу, хтось дуже довго, можливо, всі три роки, поки триває повномасштабне вторгнення. Так от, люди, які зараз нас дивляться, можливо, їм це відгукнеться, що от вони теж це переживають. Що робити з цими наслідками, так, які в нас, власне, є? Що робити далі?
Ти знаєш, от поки ти говорила, я собі згадую людей в своєму житті, в своєму колі, які прямо зараз переживають, мають певні симптоми, переживають різні події. Бо ми ж розуміємо, наслідком того, в чому ми зараз живемо, травматичних подій, а це не щось таке далеке, це реальність нашого життя. Можуть бути різні, різні проблеми в ментальному здоров'ї. Постійна тривожність, депресивність, все-все інше. От я прямо зараз згадую певних таких людей. Ми попередньо говорили про недостатність там віри чи ще щось, і я просто розумію, що вони досі турбуються або шукають вихід лише через певний спосіб, який вони собі придумали, такий там, духовний чи ще щось. І от вони думають, що Господь має тільки так їм послати зцілення, і що вони ще недостатньо перед Богом хороші, тому він їм не посилає зцілення. Так що я би хотів? Хороше запитання. Я би хотів звернутися до всіх людей зараз, які відчувають або переживають все ж таки різні симптоми і відчувають, що ну, їхнє життя було не таке. От вони травмовані, травмовані, вони відчувають це, вони це бачать, вони намагаються і стараються з усіх сил е, не показувати це, не визнавати, що вони люди, що вони все окей в них, так? От є прості кроки, так? Я би хотів звернутися і перша річ, перший крок, е, навіть перед тим сказати одну річ. Ми самі відповідальні за своє ментальне, духовне і фізичне здоров'я. Однак ми, не хтось за нас, навіть не Господь Бог. Ми за це відповідаємо.
Треба взяти цю відповідальність на себе.
Треба взяти цю відповідальність в свої руки і розуміти, що, ем, давай так, Бог допомагає тим людям, які хочуть допомогти собі. Не сприймайте це як доктрину, але я в це вірю. І почати працювати. Далі, перший крок – назвіть проблему. Назвіть проблему проблемою. Якщо ви відчуваєте, що от, насправді ви травмовані, життя дотепер було інше, багато подій сталося, війна, там якісь інші, в кожного своя історія, складна історія і так далі. Воно на вас вплинуло. Назвіть цю проблему. Скажіть, я людина, я потребую допомоги. Назвіть її перед собою, назвіть її перед Господом. Скажіть про це Господу. Боже, в такий спосіб ви не визнаєте, що от там, не знаю, Бог якось про вас менше піклувався, тому до цього довів. Ні, ми просто люди, і Бог хоче нам допомогти. Наступна річ – шукай підтримки в Бога. Якщо ти віруюча людина, то ти знаєш, ти його дитина, шукай підтримки в нього. Тобто, я завжди казав і буду казати, зцілення приходить від Господа, але інструментів у Бога є багато. Пошукай підтримки у Господа. Пам'ятай одну річ. Бог не проти тебе у твоїй травмі, депресії, тривожності чи інших проблемах ментальних. Бог з тобою і за тебе в цих проблемах. Тому навіть якщо ти не хочеш молитися, навіть якщо ти не хочеш нічого робити, бо в тебе повна апатія, шукай підтримки в Господа в той спосіб, в який, який ти можеш. Можеш сказати два слова Богові, скажи два слова Богові. Можеш помовчати з Богом, помовчи з Богом. Льюіс сказав, да? Най, е, найгірші і найслабші наші молитви, якщо, ну, яких ми так вважаємо, можливо, Бога найсильніші і най, найкращі. Не оцінюй своє духовне життя через призму цього стану, просто будь з Богом з собою. Бог цього чекає. Йому не треба іншу. Він не, не любить тебе за те, що ти там класно почувався і не мав депресії. Він тебе любить з депресією і з усіма іншими станами. Е, третя річ, е, да, ми говорили, назви, е, скажи про це Богу, шукай в нього підтримку. Третє, е, скажи про це іншим людям. Забезпеч себе людьми, які можуть бути з тобою в цьому періоді. Ми соціальні істоти, ми створені таким чином, що нам потрібні інші люди.
І це не соромно признатися, що, мені здається, ми в другому подкасті ми говорили про те, що проблема у нас в тому, що ми хочемо виглядати такими ідеальними віруючими, що ми боїмося іншим сказати про те, що у нас є проблеми. І це не про страх, це про гордість. Найдіть собі людину, яка може з вами або людей вам допомагати пройти цей період. Це важливо. Найдіть когось, хто би це міг бути. А, і е, четвертий крок – це той крок, який вже дуже практичний. Зроби ті речі, які залежать від тебе. Почни з того, що розділи те, що від тебе залежить, і те, що від тебе не залежить. Ми ж більшість своєї енергії, ам, нервів, переживань, стресу і всього іншого тратимо на що? На ті речі, які від нас не залежать. Що буде завтра? Ми справді не знаємо, що буде завтра. Ми справді не знаємо, чи воно взагалі буде, яке воно буде. Але ми дуже багато енергії а, і переживань витрачаємо на це майбутнє, яке від нас зовсім не залежить. Подумай, просто сядь, напиши листок, розділи там лінію посередині, напиши, що від мене не залежить. І напиши, що від мене залежить. Ось концентруйся на речах, які від тебе залежать. Наприклад, подбати про а, хороше харчування і здоровий спосіб життя. Це від тебе залежить. Регулярне харчування, а, поборися за свій сон.
Найважча боротьба.
Найважча боротьба. Зроби собі, не знаю, правило, що ти не береш телефон в руки там після восьмої години. Ось, поборися за свій сон, поборися за своє харчування, за прогулянки, за здоровий такий спосіб життя, за повітря, за свіже на дворі, за те, щоб просто фізичну активність мати. Це від тебе залежить. Поборися за ті речі. Ми помиляємось, коли думаємо, що наше тіло не має нічого спільного з нашою психікою чи душою, чи як ти не назвеш. Воно все дуже сильно пов'язане. І оскільки воно сильно пов'язане, бо ми цілісні особи, поборися за ті речі, які залежать від тебе. Ось, тому це, це ті речі, так? Е, я би так само сказав ще одну річ. Життя – це забіг на довгу дистанцію. Якщо це забіг на довгу дистанцію, ну, ми не маємо права просто, знаєш, опускати ті речі, які від нас залежать, отакі, які я тільки що назвав, ну, просто як буде, так буде. І знаєш, що цікаво? У... Це радять всі там психологи. Людина, наприклад, яка страждає від депресії чи від якихось таких тривожних станів. Ну, одним словом, яка проживає період, який є ненормальним, так? Який, можливо, повна апатія. Що є важливого? В наш... До цього періоду ми робили якісь правильні, добрі речі. Не знаю, чистили зуби, снідали в дев'ятій годині ранку, там, не знаю, гуляли і все інше. Так? В час таких тяжких станів ми не хочемо це робити, ми вже нічого не хочемо. От що рекомендують там, лікарі навіть так само, продовжуй робити ці правильні речі, навіть якщо тобі дуже не хочеться, механічно роби їх. От встав, іди вчисти зуби, навіть якщо ти не хочеш. Не знаю, що ти там ще робив, роби. Приймав душ, приймай далі душ. Тобто іноді оця механічність, вона нас і виводить, дає нам можливість рухатися далі. Тому це насправді дуже важливо. І що я би ще сказав? Дозволь собі позитивні емоції. Я знаю, що в стані, коли коли дуже так складно, позитивні емоції – це розкіш. Про них ми навіть не говоримо часто.
І не хочеться про них говорити.
Не хочеться говорити, а ще ми думаємо, що ми, оскільки ми там в такому стані, всі проти нас, Бог проти нас, як я ще можу й думати про щось позитивне? Дозволь собі позитивні емоції. Не можеш їх отримати з великих речей, бо їх немає просто. З маленьких речей. От якщо ти, не знаю, там, що би там, що для тебе це означає, якась там практика, яка тобі приносить задоволення, з'їсти морозиво і відчути себе трошки задоволенішим. Зроби це. Тобто потішитися за когось, там, за свою дитину, потішся. Потішитися за те, що там щось сталося, ти почитав якусь позитивну новину, зроби це. А, я розумію, що це складно робити тоді, коли твої всі думки зайняті тільки ось такою тяжким періодом життя, депресивністю чи проблемами. Але, знаєш, в Японії є хороше прислів'я, воно звучить так. Е, миєш посуду, думай про посуду. Що воно буквально означає? Воно буквально означає наступне. Е, коли ти робиш якусь річ, то думай про цю річ. У таких складних періодах, що би ми не робили, наші всі думки завжди сконцентровані на цьому. Як переключитися на позитивні емоції? Зроби собі таке, наче ми навіть так живемо, наче якщо я не буду думати про цю проблему, то я помру, наче. Дозволь собі просто так, от просто, окей, я буду зараз про це думати, я буду знову вертатися в свою депресивність, але прямо зараз, оскільки я зараз їм, чи дивлюся ось цей, там, не знаю, серіал, чи що би я там не робив, я про це зараз подумаю.
Тобто, ніби бути присутнім в цьому моменті, який я проживаю.
В цьому моменті своїми думками і шукати щось позитивне. Гуляєш, гуляй, подивись на це дерево, дивишся на дерево, думай про те дерево. От такі прості, прості, простезні практики для того, щоб, ну, собі допомогти. Але і, звичайно, ми говорили з самого початку і постійно це говоримо. Оскільки ми відповідальні за своє здоров'я, оскільки в Бога безліч способів, якими Він може нас провести в шляху зцілення, треба не відкидати спосіб. Якщо Бог вибрав, що в моєму стані е, я все ж таки маю звернутися за професійною допомогою. І в мене є люди, які за мене моляться, і я Біблію читаю, і, і за мене в церкві вже моляться, і пастор мені допомагає, і все інше. Але я розумію, що мені потрібна професійна, психологічна чи медична допомога. Не треба боятися за цим звернутися. Не треба диктувати, як Бог має нас зцілити. Навпаки, треба бути відкритим, і ось тут проявляється наша духовність. Тому, не знаю, напевно, ці такі пару таких кроків, які я би точно рекомендував.
Але дуже класних. Мені особли-, особисто сподобалася думка про те, що тоді, коли я себе відчуваю погано, я себе відчуваю там невартою або щось проживаю складне, мені здається, що Бог так само до мене зараз ставиться, але ж насправді ні. І це найважче пам'ятати.
Знаєш, читаю книгу «Буття» зараз. І в книзі «Буття», от до, до кінця вже доходжу, дивлюся, думаю собі, ну, люди вже таке чудили.
Знаєш, яку я істину зрозумів? А Біблія – це не книга, яка просто тобі говорить, що треба робити, що не треба робити. Біблія – це книга, яка розповідає історію, як поводилися люди, і як поводився Бог. І знаєш, що я зрозумів в кінці книги «Буття»? Що би люди не, що би в них в житті не відбувалося, що би вони не робили, вони можуть все зробити, але не можуть заставити Бога їх залишити. Бог все одно там був присутній і буде присутній. Тому навіть якщо... А ми, ми не можемо сказати, що наш депресивний стан, ми в цьому винні. Ми говорили про депресію колись там, і ми говорили, люди не хочуть там бути, вони просто це мають. Просто треба зрозуміти, навіть якщо щось і вже відбулося. Ми не можемо, ну, ми, ми не хочемо і ми не можемо зробити так, щоб Бог від нас пішов. Він завжди буде з нами. І ось оце і є, тому я завжди кажу, що Бог зціляє, але в нього є багато способів. Але одна із речей, він завжди з нами.
Це дуже класні практичні кроки. І в цьому подкасті ми би хотіли розіграти одну консультацію в нашому центрі ментального здоров'я «Подорож». Що для цього потрібно зробити? Вам потрібно просто залишити коментар під цим відео. Якщо ця консультація вам не потрібна, можливо, ви можете її подарувати вашим друзям, близьким чи рідним. Тому залишайте коментар. І щоб не пропустити наші наступні епізоди цього подкасту, підписуйтесь на наш канал, ставте собі дзвіночок сповіщення про нові випуски і до наступного епізоду.
До зустрічі. Дякую.